Усім привіт! Сьогодні я вас хочу взяти свій вечір. Коли я монтую це відео, на годиннику 19:45. Сьогодні в нас субота, і я вирішила прибрати всіх коробках, які в нас є в кімнаті, тому що там є мотлох. Зараз я прибираю там, де косметика. Як ви могли побачити, тут не тільки косметика, а тут ще й грязні спонжики, лінійки, ручки. Коротше, все те, що не потрібно. Вигружаю зі всіх ящичків, і ось така нас купа виходить. Взагалі, я з вами хотіла поговорити трішечки про нас з вами і про блогерство. Давайте почнемо з того, що я дуже мріяла стати блогером. І знаєте, моя мрія збулася, але я ще недостатньо такий ж блогер, що активний. І я, друзі, взагалі не популярний блогер. Тож хочу, щоб ви мені помогли в цьому. Кому не важко, ставте лайк, підписуйтеся на канал, ставте колокольчик. Так ми з вами пройдемо велику путь, і я буду щаслива, і вам не важко. А також в мене є моя TikTok-сторінка, яку я вже оставила в описанні. Переходь в описання і переходь по той ссылочці. Тебе сразу перекине на мій TikTok. А ще в мене є телеграм-канал. Я його теж вже оставляла, тому якщо вам цікаво, переходьте ще туди. Там в мене більше житті, ніж взагалі в Ютубі і взагалі в блогерстві. Прям таких, щоб в мене ідей на відео, звісно ж, не було. Я собі просто лежу-лежу і з пантелику бачу якусь там уборку. Ага, мені теж потрібно її зняти. І ось що ви бачите, картина вже є яка. Я прибираю і вам це все розказую, тому що я хочу стати популярною. Давайте будемо розпоширяти мій YouTube канал. Скидуйте друзям, щоб вони теж підписувалися. Виставляйте на свій аккаунт і ставайте активними. Тому що в TikTok в мене є така фішка, якщо ти дуже активний, то я тебе буду додавати в друзі і навіть ми з тобою можемо поспілкуватися. Прикинь. Взагалі я мало з ким спілкуюся, але саме з вами добре, я вже буду спілкуватися, якщо ви цього хочете. І ще ви мені самі можете написати на TikTok, мені теж буде дуже приємно. Ми з вами теж поспілкуємося, ви знаєте трішки про мене більше, я знаю трішки про вас більше. А якщо ти мій фанат, то ти мені теж пиши коментарі, що тут, що в TikTok, що в Телеграмі, ти мені теж можеш написати різний коментар. Мені буде дуже приємно. Всі ваші коментарі я читаю з задоволенням. Ну але якщо там є хейт, то не прям з задоволенням, але теж читаю. Деяких я просто лайкаю, а деяких просто блокую.
Ладно, давайте я вам розповім, як пройшов мій день. Сьогодні мій день пройшов хорошо. Я собі встала, пішла, зробила собі чаю, і мама з батьком поїхали в Шепетівку, а мені довелося з сестрою мити весь посуд. Коли ми помили посуд, ми ще допивали чай і вже дивилися серіал «Вечірка». Хто не дивився, подивіться, рекомендую. Потім приїхала мама, ми поїли всі. І що ви думаєте, що ми зробили? Ми пригласили подругу, вона до нас приїхала. Вона в нас була з часу до 6, даже до пів сьомої. Ми з нею погралися, пішли до лісу, прогулялися, зняли тренди, повеселилися, теж попили чай, погралися з котиками. До речі, в мене є ще теж аккаунт в Тіктокі, називається Луна. Там я виставляю свою кицьку. Переходь і теж підписуйся. Потім, як моя подруга поїхала вже, то я прибрала все там, де ми гралися, і пішла знімати влог для вас. І зараз я просто його беру і монтую. Поки я вам розповідала, я вже застелила ліжко. І ще я прибираю вже всі кружки і їх виношу. Заставляю стульчика, показую вам, як заставила. Ставлю сумку на своє місце. А далі дякую всім за перегляд. Дякую, що додивились до кінця. Всім пока!